Мені знову наснився туман. Пам'ятаєш, коли ми зустрілись? Ти сидів на тій лаві під ліхтарем, немов тебе зачарували. Здавалось, ти навіть не дихав. Пам'ятаю, як зустрілись наші погляди. Тоді зникло все. Ліхтар, місто, люди, планета. Були тільки ми і той ліхтар, і туман. Ти, посміхнувшись, швидко піднявся і підійшов до мене, мовчки взяв мене за руки і поцілував. Головокружіння, майже до болю в голові, пам'ятаєш? Здається, тоді по моїй щоці потекли сльози, бо я відчула їх тепло. Але твої руки були холодні. Чому вони такі холодні? Ти чуєш? Ох, цей туман. Він знов забрав тебе. Він знов забрав тебе. Знов.